Мені хочеться тут згадати Олену Телігу, яка в своїй статті «Партачі життя» згадує латинське прислів'я і, і каже, що велич нації і сила народу виграються а, і здобуваються а, мистецтвом і війною. І тут дуже важливо для себе кожному зрозуміти, не побоюсь цих слів, де твій фронт. І ось мій фронт мені зрозумілий. А я, і мені хочеться побажати всім зрозуміти в цих надзвичайно скрутних і важких обставинах, в яких опинився світ, е, яка ваша роль, де ваш фронт. Mm-hmm. Тому що по великому рахунку їх два. Мистецтво, туди ж входить освіта і просвіта, з моєї точки зору, і mm-hmm. я думаю, що ти з цим погодишся. Ну і, і, і війна з точки зору захисту, захисту цінностей, захисту ідентичності, захисту інтересів, не ілюзорних, коли ми говоримо про захист, тому що Путін теж хоче захищати щось, а реальних. От mm-hmm. нам потрібно навчитися захищати ті здобутки наших предків і наших героїв, наших захисників, які віддали своє життя, своє здоров'я, і побудувати, побудувати цю націю. Тому що ще в цій статті Олена Теліга додавала, що програються війни тоді, коли програв вчитель і священник. І про ту війну Другу світову вона писала, що ця війна була неминучою, тому що вчитель і священник програли. Я боюсь, що в якомусь сенсі і наша війна могла бути неминучою через те, що і на наших теренах в наш час програли вчитель і священник. Нам не можна цього допустити.